Привіт, друзі, вас вітаю, також вас вітає хміль, не простий хміль, а хміль ауреа або золотистий. І ось такий ось красень росте мене, закриваючи собою сусідський забор. Ну, бачите, я вже намагався його спрямувати, а сили нічого не відбудеться, тому що вже поламав пагін. Ну, я думаю, він не буде особливо розгублюватися і для себе пустить ще додаткові пагони. Дійсно, подивіться, які красиві листя, такого ніби як переливаються, ну, дуже цікава штука. З нього ось ще із кореня пішли інші пагінці, але, звісно, лідер є лідер. От, <laughs> мамі кажу: мама, тут це не бур'ян, це хміль, який і дорогий, і красивий, і декоративний. Не трогай. Хорошо, не буду. Ну, думаю, поки точно ще нікого не трогав. І це дійсно радує, тому що мій праведний гнів, коли вони щось рвуть чи рубаються, трошечки страшна штука. <laughs> Коротше, ось, любить сонце, тому що жовтолистий. Тим вистачає, поки ще у нас абрикоси позав'язували, слава Богу. Але поки йому не заважають, то хай росте мій любий хміль тут і хмелить нас всіх. Разом з вами вас по відео, мене по життю. Па-па!